Samsung A41, ціна 3200. Є ось такі потертості по задній кришці. На роботу вони ніяк не впливають. Так, телефон повністю перевірений та протестований. Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. По екрану коцок чи царапок немає ніяких, працює все гарненько, швиденько. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без всіх різних аккаунтів. A41 на 12-му Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. А покажу ще зараз задню камеру. Досить гарно, круто показує, не глючить нічого, багато різних кольорів йде. В комплекті до телефону зарядний шнурочок Type-C та сам телефон. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.